Ой, отакое, отакое дурное. Обыкновенна резина для, для велосипедної камери. Ну, може, чуть-чуть товще. Та ні, мабуть, для мотоцикла. А той мотоцикл і товстіше. Це, мабуть, матеріал для рибаків, для лодок. Точно. А вони розказують. Америка, Америка. Яка Америка? На Дерибасовской. Сейчас будем, блядь, мірять, бо його ще відрізати треба, бо тут размер не размер. Сейчас. Помірекаємо, як його ще правильно замірять, бо оце так мені підмогнули. Під так підмогнули з пилянням дерев. Хотіли мене колись припахати, то я ж на мені де сядеш, там і злізеш. Так вони мені на тобі. І тут мішає, ну тут хоч трошки повідломав, а тут вообще. А що, була дана команда спилять. Спиляно. А тому, хто кому оце забирать, то выходной. чотири чи п'ять днів, п'ять днів выходной. А там хто знає, скільки грошей хватить. Ладно, буду, <laughs> буду ще заміряти, бо треба різати, треба щось робити. Бо скоро зима. А в мене криша не накрита. То, то есть не в мене. У мене вдома все накрито.